Будь ласка, підпишіть.
Світлана Івахненко укладає угоду на отримання кисневого концентратора для п'ятдесятип'ятирічної сестри.
Зберігається до повернення.
Родичка третій день лікується вдома від коронавірусу, каже Світлана.
Середньої тяжкості.
Да, середньої тяжкості.
Концентратор видають на два тижні безкоштовно, розповідає головна медсестра двадцять четвертої поліклініки Ганна Гайворонська.
А зараз госпіталізація їй не потрібна. А ми справляємося, ну, поки справляємося своїми силами. Ну, рекомендації лікаря вона всі приймає, і концентратор, думаємо, що це їй допоможе. Вона хворіла весною, хворіла, у неї є супутні захворювання і, на жаль, захворіла зараз.
Перед тим, як видати, родичам пацієнтів розказують, як приладами користуватися. Цей концентратор десятилітровий, показує медсестра.
Беремо емкость, заповнюємо її дистиллированной водой.
Беремо ємність, заповнюємо її дистильованою водою.
Ємкість приєднують до концентратора.
Включається концентратор.
Дихає пацієнт через маску. Із вісімдесяти концентраторів, придбаних для цієї поліклініки у травні коштом міського бюджету, нині пацієнтам надали в користування майже третину, каже головна медсестра.
Це хворі середньої тяжкості захворювання, і у яких сатурація ніже дев'яноста чотирьох. Поки повертали усі справні. Користувачі оказались дуже щепетильно підходять до цього вопросу.
Учора в поліклініці видали шість концентраторів, повернули один. Від початку місяця на кисневій підтримці одужали десять пацієнтів, розповідає Гайворонська.
Летом эпидситуация позволяла нам этим не пользоваться.
Влітку епідситуація нам дозволяла їх не використовувати.
Восени, десь у начале жовтня, ситуація погіршилася.
Восени, десь на початку жовтня, ситуація погіршилася.
Хворіло там десять хворих приблизно, а стало хворіти п'ятдесят, сімдесят.
Хворіло приблизно десять хворих, а стало хворіти п'ятдесят-сімдесят. І динаміка, на жаль, наразі з кожним днем зростає.
За словами заступниці міського голови з питань охорони здоров'я Світлани Горбунової-Рубан, на сьогодні у поліклініках Харкова загалом є дев'ятсот тридцять кисневих концентраторів для лікування хворих на ковід удома. З них видали пацієнтам більш як половину. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.